Йоу, друзі, всім привіт! І ви тільки подивіться на мене, який я чубік. І мені треба трішечки підкачатись. Ми зайшли в мускул симулятор, і наскільки я знаю, тут навіть можна битися з чуваками. Бо поки я стояв, готувався, мене вже тут повалили кілька разів, і мені здається, що треба трішечки прокачатись, тому... О, оце мені треба. Так, ану... Все, я більше не качаюсь. А, тут просто повільно це все робиться. Почекай, давай все. Чувак якось тут швидше качається. Можливо, треба, ну, на легшу цю піти. Ага, диви, получається, по суті, то я трішечки підкачуюсь, але супер-супер повільно, хоч я й нажимаю. Не знаю, наскільки швидко я зможу прокачатися, але я би хотів прям прокачатись, дай Боже. Але якось дуже повільно. Почекай, а якщо отако? О, отако теж можна з гантелькою, бемц. І ми типа йдемо і типа потихесенько, помалесенько прокачуємося. Але прям супер повільно, можна якось швидше це зробити. Так, почекай. Ух ти йо! Саня, та ти вроді такий чубік, а ти так нормально б'єш. Ні, вісімнадцять сили, у мене вже є сто сили. Непогано, так тут хтось бився, я це поняв. А ну, чи можу я бігати? Да, я можу ще й бігти на дорожці. шістнадцять швидкість у мене стоїть. Да, і потихесенько, помалесенько я прокачую свою швидкість. Типу, якщо я буду тут качатися, ну не то, що качатися, а просто прокачувати свою швидкість на дорожці, то моя основна швидкість буде ставати набагато-набагато більше. Давайте заберемо бонусів тут. І в принципі це є супер прикольно, тому що я по суті сили не прокачую, я прокачую саме швидкість. І ще в мене з'явилася така двіжуха. А ну. О, давай віджиматись, Санчелос. Санчелос, качайся. Так, а ти будеш сильнішим ста- О, да, дало. Дуже-дуже повільна тут прокачка. І що хочеться сказати, що треба старатися для того, щоб стати все сильнішим і сильнішим. Тут є якісь інші виміри. За один ребітх, за п'ять ребітхів, а ребітх можна, коли в тебе буде десять тисяч сили. Я поняв. Да, прокачка дійсно тут доволі-доволі складна, я би сказав. Давай ось цю штуку спробуємо. А я не можу її навіть підібрати. О, підібрав! Я роблю станову тягу, братва. Ха-ха-ха! Саня, дивись, щоб в тебе зараз спина тупо не йохнула. Бо це може бути шок. З такими приколами якийсь ти дуже-дуже слабкий. Можливо, мені треба нормально так прокачатися, щоб можна було спробувати стати потужнішим кентом. Давай потихесенько, помалесенько ми прокачуємося, геми отримуємо. Можна було п'ятсот сили купити, але п'ятсот сили це... Ух ти, ні, та пішов ти геть. Так, тут іде якийсь банан. Ага, нам треба все ж таки розібратися, як мені можна спробувати стати все сильнішим і сильнішим. Є якісь скіни, є пети. Ага, вони за геми. Йо, тисяча гемів, а де ж стільки взяти? Де взяти штуку гемів, розкажи. Можна зараз до чувака підійти і попробувати йому вмазати, ні? Ні, я йому не можу вм... Я йому вмазав! Я йому вмазав! І цьому вмазав! Ха-ха-ха! Мені це подобається, Саня, прокачуйся. Так, я не знаю, що мені дають оці кіли, але одного я вмазав. Так, хорошенько вмазав. І це прикольно. Так, я... я... Я записався в якийсь fight. Почекай, який fight? Тут якісь жорсткі чуваки. Чи можу я йому зараз вмазати? Ага, ні, тут поки що не можу. Окей, давай прокачуватись. Куда качатись? Диви, який він здор...
Його винесли. Його винесли з тички. Та я щас і цього винесу. Бем! Бем! Так я переміг! А ні, почекай, я на третьому місці показую. Чому я на третьому місці, якщо я лишився останній? Чому мені не дали сили за те, що я переміг? І чому у мене так мало гемів? Так, у мене є бонус плюс двадцять п'ять гемів, непогано. Нам треба нормально так прокачатися. Так, друг, ти поки тут фармиш, треба тобі дати плюху. Я не знаю, що все ж таки дає мені за те, що я... Ух ти йо, який він жорсткий, я йому взагалі нічого не зніс по хп. Зато цього виніс. Ха-ха-ха. Прикинь, який я тренажерний зал на п'ятдесят ребітхів. Це просто шок. Я просто повністю вражений. Ну ти диви, у мене тільки триста дев'яносто три сили. Мені дуже мало сили дає. Мені треба щось придумати з цим. Так, fight мені ніякий не треба. Отако я ще можу прокачуватись, мені durability яке ще дається. Я не знаю, що воно робить, що мені тут нічого не написано. Сила, швидкість. При... Дивись, п'ятдесят сили коштує п'ятнадцять робоксів, прикинь. От, зі швидкістю ситуація трошки інша. Швидкість дорожча. Угу, угу. А ще є, кстати, ікс два кіли, ікс два fight, ікс два rebirth. Прикинь, ти робиш один rebirth, а в тебе робиться два, да? Непогано. Але треба потихеньку прокачуватись. Я уже вік. А, я, я не був, в принципі. У мене чотириста тридцять п'ять сили, мені треба більше. Є статистика, ось до моя статистика, durability, швидкість, геми, ребітхи, файти, кіли. Хороші кіли і погані кіли. Я поняв. З цим я розібрався. Pet дає плюс один сили. Цей дає durability, цей дає швидкість. Скільки найкрутіший pet дає, мені цікаво. Ось, п'ятсот тисяч гемів. Вау! Непогано, непогано. Плюс одна сила теж непогано, але треба десь геми взяти. Де взяти штуку гемів? Ось до можна купити. Скільки вона? А, вісімдесят дев'ять робоксів. Так вона недорога. Ні, я то насправді можу пробувати купити собі, да? Але чи принесе це якусь мені силу? До речі, диви, я вже не сильний тюбік. Я вже fit. Поди на мене, який я вкачаний. Щас піду комусь снесу голову. До речі, я вже можу прес качати. Штука прикольна. А, а коли бонус? Бонус за те, що я качаю прес, буде сьогодні чи ні? двадцять чотири сили. Нехило. Диви на цього банана, він ще, він ще худишка. Він ще взагалі тюбік. А я вже такий, ну нормальний на масі кент. Ти знаєш, як твій коріш з ростом метр п'ятдесят. Тільки пішов в зал і вже такий підкачаний дядько. Диви, непогано. Ну, ламати все можу. Так, іди сюди. На ти плюху. Ха-ха-ха. Диви, в цього чувака швидкість двадцять. А в мене взагалі ерундова швидкість. Він кудись побіг, він АФК біг. Диви, він АФК біжить. Ха-ха-ха. Так, а що в мене по швидкості сімнадцять, да? В общем, це говорить про те, що мені треба трошечки більше швидкості. В натурі, ти прикинь. Мені треба нормально так швидкості, і ще коли в мене буде... А я можу бігти і качатись? Ні, бігти і качатись я не можу, я поняв. Вибрати я можу гантелю, але я тоді не можу качатись нею. Окей. І вона ще, дає, до речі, сили дає мені дуже мало. Давай щас запригнемо ось сюди, попробуємо повіджиматись, потягати штангу, але сили прям капець як мало дає. Ну, типа сім. Що це за, що це за сміхота? Давай ось саму жорстку. Оно, десять. Оце тема. Давай, Саня, надо сили тобі. Хоча б дві тисячі, щоб ти далі там міг пройти, я не знаю. Можливо, там прокачка буде крутіша. Диви. Ну це просто прикол якийсь. До речі, ось цей чувак, він теж fit, так як і я. Давай йому зараз валянем в голову. На! Хо-хо-хо, good kill. Я ще ще й цього винесу. У мене дев'ятсот сили. Смішки смішками, а я йому можу дати плюху таку. Ха-ха! Мені це подобається. Так, давай прес покачаємо чуть-чуть. Сейчас, гопа, гопа, гоп. Давай, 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 давай. Разик, разик, разик. Давай, опа. Прокачали. Все, погнали оцього валянем, кістлявого. Що він тут бігає біля мене?
На ти плюху! А чо, чо bad kills? Він же всіх ходив, виносив. Ладно, віджиматись треба. Він щас мене піде бити, диви. Чи не піде все-таки мене бити? Диви, який качелос. Просто здоровий. О, геми дали. Геми дали, то хорошо. Він, в принципі, якийсь худий. В нього просто скін такий. Тихо, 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 тихо. Він же щас мене почне бити. Так, давай бігти. <laughs> Бігти качатись. Він хоче просто мене наздо... Ось о, робот. Оцей роботизований дуже потужний. Він просто манюній, а насправді йому взагалі байдуже. В нього і дракон є, і ще щось. А тебе ми можемо валянути просто. Ти зайняв просто моє місце, друг. Ти зайняв моє місце, мені тут треба буде покачатися. І ще, до речі, бонус на сто п'ятдесят гемів. Непогано, геми фармляться доволі таки швидко. Але от я думаю, як би то мені так зробити, щоб швидше прокачатись. Я насправді супер такий якийсь повільний чувак. Диви, двадцять ребітків, сто ребітків, три ребітків, жесть. Тут же ж просто не можна швидко качатись. Тут, типа, ну, треба постійно кляцати на мишку, а бонус дає дуже рідко. О, я стронгом став, ти подиви, в мене тисяча сили. Непогано. Durability, швидкість, геми, кіли, хороші, погані. Так, почекай, що до мене біжиш? Що біжиш до мене? Ні, хух, він мене не трогає, хорошо. Ні, почекай, щас буде мене трогати. Пішов ти геть. На! І ти кабан! Ні, кабан мене насправді виніс вообще жорстко. <laughs> Він мене тупо склав. Ладно, смішки смішками, а силу треба качати. Так, big chest. Погнали, подивимося, що там є. Погнали. Чи можу я відкрити, мені цікаво? Чи можу я взагалі туди пройти? Чи мене не пусте? Да, мене не пускає туди, ти подиви. Ладно, давай покачаємо тут прес. В принципі, за прес, як я пам'ятаю, дає дуже багато сили. Мені треба десь якось дві тисячі дати. дев'ятнадцять дало, непогано. Опа, ще двадцять три, супер, але це повільно дуже. Я хочу більше. Можливо, є якісь коди? Давай загуглим. Є код фітнес десять ка. О, двісті вісімдесят сили, сюди. Оце хорошо. Оце я розумію. Трішечки прокачався. Так от, двісті сили дало зверху. Але все, диви, бачиш, я покачав прес і потім тепер повільно його качаю. Ну не то, що повільно, а просто мало дає. І віджимання дає дуже мало. Я просто не розумію. А, все, шістнадцять. шість, та шість це взагалі копійки. Давай ось гантельку. двадцять чотири, оце да. шістнадцять, непогано. Погнали щас на бігову дорожку. Надо стати швидшим, щоб мене не доганяли, якщо що. На саму манюню мені. Отако. Сюди. Тупо здоровий Санчелус такий. У мене вже голова така маленька порівняно з, ну, взагалі з моїм тілескладанням. Опа, і тебе просто всіх повиносив. Пішли ви геть. Ви не знаєте, на кого напали. Ви бачили, який я кабан здоровий. Я просто здоровань, мені треба більша швидкість. Я дуже повільний. О, потихесенько, помалесенько прокачується. Так, трішечки швидше ми стали, це хорошо. Але мені треба більше сил. Тут є турніки. Давай на турнік. О, турнік ще й швидкості дає. Так, брат, не трогай мене, будь ласка. Брат, я тобі щас дам плюху. На! Я склав, і він мене склав. Я хотів на турніку качатись, він і силу дає, і швидкість. Так, який fight? Мені турнік надо. Так, не трогай мене, скелет. Нехай там б'ються. Гіфти якісь. Climb, плюс три швидкості, супер. Ти бачиш, який він швидкий? Він просто може ані анігілірувати тут кожного. Ні, кенти, якщо буде багато вподобайденів, обов'язково я залечу сюди ще раз і буду просто всіх нищити. Я трішечки підкачаюсь до серії і буде просто шок. І ще, до речі, не розказав. У мене в телеграмі проходить конкурс на новеньку клавіатуру, і все, що потрібно, це нажати на сердечко і підписатись на телеграм-канал. І все. І ви будете потужними кентами. До речі, турнік — це, напевно, одне із найкращих Що я тут знаходив, тому що він дає і силу, і швидкість, до речі. Правда, сили трішечки, але й швидкості трішечки. Але ти по факту і одне, і інше качаєш. Диви, який він повільний. А це я просто прийшов, він має щас винесе. Він гвардіан, прикинь. Він супер жорсткий, в нього ще червоне тут написано. А в мене тільки якийсь Тіфані колір. Мені треба потужніше. Правда, сили вже дуже мало дає. По сім сили, цього дуже мало. Давай оцю штуку ще візьмемо. Станову зробимо, да? Станову тягу. Я ходжу як перекач просто, ти подиви. Давай на станову, виправляйся, Саня. Виправляйся. О, шістнадцять сили, сюди. Надо комбінувати все своє, всю свою тренировку, тоді буде давати нормально. Надо все комбінувати. Тоді прям дає суперське. Так от, трошки пресу. Давай, давай. Три сили, прес, значить, не надо. Трошки віджимань. Давай, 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 Санчелос. Не вбивай мене, Гвардіан, будь ласка. Ти потужний чувак, ти дуже потужний. Да, да, ти дуже потужний. Просто не трой мене. Ти, ти супер жорсткий тип. Я чесно, ти мій коріш. Покачаємося, трошечки на біцуху візьмемо. А ти коли ліву руку тренувати будеш, Санчелос, ти подиви на свою голову, яка вона манюня. О, двадцять сили, сюди. Який він здоровий, він в небі просто. Ще шість сили, давай на турнічок. Отако сюди. Хорош. Ще, кстати, можна зробити якось. Е... Ось size собі можна зробити, да, одиничку? А, ну я все одно не, не, не помінявся взагалі. Ладно. Але мені до, до двох тисяч ще капець як далеко. Коли gift буде? дванадцять хвилин аж! Кстати, через годину. Обалдеть, тут можна геми отримувати, да? сім з половиною тисяч, якщо дві години ще пограти. За сім з половиною тисяч гемів можна собі купити оцього. Або оцього краще буде. І ще там якогось, коротше, або двох таких. Взагалі буде потужно. Або якщо їх не можна багато з собою носити, то можна оцього взяти. Просто швидкість, durability. Ось, о, плюс три сили. Або ось, о, оце хороша штука. Ну, ще оцей за дев'ять хороший. Він у нього, бачиш, за дев'ять тисяч. Жесть, ну я дуже мало сили фармлю, мені треба більше. двадцять два, ось, о, хорошо. Ще двадцять два непогано. Ви подивіться, яким він став! Це цей робот, який був манюнім. Ти поди на нього. Скільки ти жив в цій грі, друг. Розкажи мені. Добре, що ти мене не бив, і я з тобою не бився. Бо він щас буде кожного тут тушити. Ти подиви на нього. Мене аж руки трусяться. Я не знаю, що з ним робити. Ти подиви. Ти подиви. Це просто шок. Оце я б таким би теж хотів би бути. Анігілятором тупо. Ха-ха-ха. Оце він і є, в нього сто сімдесят тисяч сили. сто сімдесят штук. Це просто шок. Скільки він її фармив. Ці сто сімдесят сили він її фармив жесть як багато. Ну або купив, тут можна купити собі двадцять тисяч сили. Ні, так це двадцять тисяч не багато. Бусти, до речі, є, ну з них сенсу небагато. Але я от думаю, якщо я дві тисячі сили нафармлю, я зможу піти на пляж, а там буде прикольніше, я думаю. Потихесенько, помалесенько я прокачуюсь. Мені ще треба двісті п'ятдесят сили всього-навсього. Але де мені їх взяти? Так, що до мене біжиш, а? Що до мене прибіг? Блін, я не встиг убрати цю. Я тебе щас винесу. Фалов триста. Щас я до тебе прийду. Ось ти. Іди сюди. І ти теж. Получив плюху. Ти думав, я тут самий нуб? Щас прийду, зламаю твою кабіну. Диви. На! І все, і мені байдуже, чи це bad kill, чи хороший kill. До речі, банан, диви. Банан так і не прокачався, ні чорта. Правильно, він не прокачався, бо він нубас останній. А я жорсткий тип. У мене сили мільярди, і я готовий всіх тушити. Ну як мільярди, тисячі тільки. <laughs> Ось я знову цей фалов прийшов, да? Біжи, біжи, біжи ж ти сюди. Давай, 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 я подивлюсь на тебе. Іди сюди, іди до мене. На!
От і все. Ще ж трошечки швидкості, чуть-чуть, капельку. Капельку швидкості надо. Давай. О, хорош. Супер. Щоб я міг тікати, якщо що. <laughs> Ха-ха-ха. Потихесенько, помалесенько ми прокачуємося, кайфуємо. Ще сто дев'яносто сили залишилось допрокачати. Це капець. Аби за те, що я валю чуваків, мені ще давали силу, оце було б супер. Так, ти фолоу, іди геть звідси. Поняв? Це моя територія. Ти мене побив разок тут, поки я відпочивав. Тепер сиди тут, чилься. А, коли робиш ребітка, то тобі плюс п'ятдесят відсотків дає бонуса. Я поняв. Ні, кенти, у мене майже є, майже всього вистачає. Залишилось сімдесят очків просто. вісімнадцять дає. Хорошо, Сань, давай, качайся, все буде супер з тобою. В цих чуваків ось потужних, у них вісім тисяч. По вісім тисяч у них, вони два кента, походу. А ні, один одного вже завалив. Так, тихо, Сань, обережно. Головне, щоб тебе просто не затушили. Так, все, пошурували помаленьку туди. Так, ти лава, йди геть. Все, дві тисячі маю, пішли бонуса забирати. Давай, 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 давай. Тут є бонус. Space Gym, п'ятсот ребітхів, тисяча ребітхів. О, сто гемів забрав. А що ж тут можна качати такого? То я б не сказав, що тут, що тут більше сили дає. Тут не дає більше сили. Тут просто більші, більші тренажери, більші, все більше просто і все. А так то все звичайне. Так само сили дає, все так само. Жесть. Давай винесемо цього чувака. Зараз ми його на прогиб візьмемо, да? Я бистріший за нього? А я бистріший за нього! Я бистріший! На ти в спину! Чорт! О, диви, як я валю! Поди на мене просто! Я просто анігіляторна пушка. Потихесенько, помалесенько ми стаємо потужними кентами. Але дуже повільно. Капець, яка тут повільна прокачка. Прикинь, скільки той чувак сто сімдесят тисяч фармив. Він просто, я не знаю. Він тут родився на цьому режимі. Просто на ньому родився. А ці ось здорові кенти. Мені цікаво, чи зможу я завалити здорового чувака? Мені здається, що зможу. Я думаю, що я його з легкістю зможу завалити. А ну. Іди ж ти сюди, на тобі! Ух йо! Так, фалов. Оце ти щас получиш. Іди ж до мене. Іди до мене! Я сказав, не зря швидкість качав. Кому ще? Хто ще хоче? Мистер Мускул? Тоже йди сюди. І ти, Леді Гага. А ти, Кабась! Кабась, падай! Всі падайте переді мною! Я всіх готовий бити просто! Я танк! О, він мене теж виніс. Коротше, є одна ідея. Треба просто дуже багато швидкості. У мене зараз на даний момент дуже маленька швидкість. А аби я міг бути набагато швидшим, то я би міг бігати просто на супершвидкості і всіх валити. Так, ти щось до мене прийшов, ти хочеш битись зі мною? Жесть, Сань, ну в те й голова мала. Так давай на fight зайдемо, я щас всіх, щас я тут всіх розвалю. Що тут за нубас? Ідіть сюди. Що ти нагнувся так? Ти, чорт. Давай, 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 давай. Пішов перший впав просто. Давай, малюк, іди сюди. Скіні манюк. Ще одного завалив! Мене вбили, я його вбив, да? Я на першому місці, мені гемів дало. Ха-ха-ха! Топ один, потому що хто і що, потому що правильна сила, я тут даже на, на цьому, на білборді. Ну, мене, правда, винесли. О, диви, ось до, диви, бачиш? Щас бед ранки, куд ранки, ось до, ось до ранги, диви. В цього був такий сто тисяч, поняв? Тут навіть до мільйона можна дійти. Це ж шок просто.
Та пішли всі геть. Я сказав, пішли всі геть! Чорти. Що в мене тут по цьому? По моїй статистиці? По статистиці у мене тридцять шість кілів, вісімнадцять із них добрих, дев'ять поганих. Ну, що ж поробиш? Я такий оце, поганий чорт, можу і хорошо вбивати, і поганих вбивати. Та мені в цілому байдуже, але мене розвалили. В общем, друзі, ось такий от режим. Саня круте головою і каже вам всім пока.